Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні хочу показати вам свою капусту. До речі, білокрилки тут в мене літає, тому що я її не обробляла. Обробляла там, де в мене яка росте, рання, пізня, цвітна, всяка різна капуста, там обробляла. А тут вона вже дозрівала, куди ж її вже було обробляти. Так як показувала, як я купую насіння, разом покажу вам, що вродило. 2 роки поспіль висіваю капусту Гудмен. Дуже мені подобається. Десь пачка є, зараз покажу. Гарна, врожайна, велика. Тому що, я думаю, таке було не в одної мене. Я її сіяла через рік. Розочаровуєшся страшне. Посієш, чекаєш, гарно виросте, бігаєш коло неї, поливаєш, підживлюєш. Ну, виростає, ну таке малесеньке, ну, дивишся, плакати хочеться. А ця, слава Богу, це того року в магазині, де купую насіння, був один фермер. І він мені порадив, каже, зараз я її виріжу. Він мені порадив, каже, бери цю капусту, буде гарна. І рання, така цікава. Завжди в мене кругла, а це така пачку я згубила, але є на відео, я виписала назву Джерсі Вейкфілд. Язика зламати можна. Джерсі Вейкфілд. Здається, якийсь англійський сорт, як я пам'ятаю. Ось така вона гарна. Сьогодні хочу голубця зробити з неї. Цікава така капусточка. Зараз також виріжу. З вигляду така, начебто невелика, але дуже щільна така та важка. Цікавий сорт. Вчора робила салат, вона і на смак така незвичайна, дуже смачна. Дивлюся, ніхто її нічого не з'їв. Але потрібно обробляти. Бачу, літають метелики, це буде і гусінь. Гудмен, цвітна красунечка. На майбутнє, можливо, кому буде цікаво, ця капуста рання, цвітна, вирощувала її на підвіконні. Бо і фахівці цієї справи не радять вирощувати на підвіконні. Та й мені багато, я наслухалася, що краще купити, як її з нею голову морочить. Вона не потребує особливого догляду, звісно, поливи.
Не радять, тому що потрібно для неї забезпечити освітлення, температурний режим. Вона дуже сильно витягується, так, є таке діло, але мені вона подобається тим, що її можна, я показувала на відео, як я її заглиблюю корінчика в ґрунт, чи то ми пікіруємо по сім'ядольки в стаканчики. І вона чудово росте, не така вона дуже ніжна. Але в неї є великий плюс, що вона сама витривала до холодів. Ось як у нас весна прохолодно, тільки сонечко її відразу виношу на двір. Вона в мене, якщо немає приморозків, там і ночує. Перші дні забираю до хати. Так само можна на балкон там і лишати. А ще краще накривати якоюсь плівкою, щоб з нею не носитися туди-сюди. А я ставлю в ящик стаканчики. Так, прохолодно занесла в хату, потім знов на двір. Ось так, зарані її висаджую. Така гарненька капусточка. Це я про цей сорт. <laughs> Любуюся нею, дуже красива. Серед капусти десь і кабачок взявся, але я не вириваю. Тут в мене йдуть ранні сорти. Виріжу капусту, хай росте кабачок. Листя віддаю птиці, дуже полюбляють курочки, півники. Це все добро у нас не пропадає. Півні не дають мені записувати відео. Зараз притихли. А то тільки починають кричати, та ще й не один, а всі в один голос. Я відразу призупиняю відео. Я думаю, це все буде видно, тому що я їх не можу перекричати. О. А у нас щось таке на дощ збирається. І вітер такий здійнявся. У нас, не пам'ятаю, в четвер чи в п'ятницю взагалі щось таке страшне робилося. Був дуже сильний вітер. Серед бетону виросла кукурудзина. Чоловік обкошує скрізь. Кажу, ти дивися. Обережно, хай росте. Цікаво буде подивитися, буде тут щось чи ні, де воно взялося. А, чекають листочків.
Ох, як ласують, як же смачно. Там ще одні. Ще одні. Що вам не дали, ні? Зараз, зараз, не хвилюйтеся. Молодняк це. Їжте, приємного апетиту. Нічого не лишиться. Все з'їдять. Тільки послухайте, як закликає дівчат, як він до них. Ну, давай, не стидайся, я пішла. Їж. Берта. Дай, дай я вийду, Берта. Ну, ти хочеш. Бач, тільки побачили тебе, зразу кричать. Мої дівки. Вітер розігнав хмари. Немає сонечко. Буду завершувати своє відео. Сьогодні буду ікру кабачкову на зиму закривати. Ох, яке подуло. На все добре. До зустрічі.